Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Треба зараз братися нарвати винограду. Буду закривати сьогодні компотик з винограду. Після дощів вже дивлюся, почав лопати. Вчора ввечері трішечки пригріло сонечко, покосила газон. Бо такі дощі позаливали нас добряче скрізь мокрота, а так вчора вже дуже він був наріс. Такий гарний після дощів. Так то скрізь ще мокрота. Дуже мокро. Сьогодні також, слава Богу, піднімається сонечко. Гарна погода. Поки гарна. <laughs> А там хто його зна, можливо, знову будуть дощі. Поки тихо, спокійно. Було плюс 11 зранку. Гарно очитки квітують. Хтось мене запитував про очитки, воно у мене є. Ось такий очиток темний. І тут два сорти. Цей ось такий, забула назву, прям вилетіло з голови, чомусь розвалився. Ну, він дуже високий, треба їх порозсаджувати. І ось такий. І ще десь в мене варігатний є маленький кущик, ще не наріс. О, трояндочка, дивлюсь, ще одна відкрилась. Гляньте, як зазеленіла гарно травичка. Тут все замулило, жах. Толком не видно ні доріжок, нічого. Таке лило жах. Текло з городу звідсиля. Але яке все гарне стало, як гарно все попіднімалося. Красота. А, це Jubilee Celebration знову. Багато на ній бутонів зараз. Гарно стала квітувати. Вон скільки бутончиків. Олександра також на бутонах буде квітувати. Леонардо вон ззаду. І знову горіх почав рости. З весни не ріс зовсім. Потім почалися дощі, вже декілька разів його вирубували.
Хай сьогодні також сонечко, то, можливо, попідсихає, треба срочно на город. Тут я два рази сапала, то ще хоч чисто. Нема таких зарослів. Верба знову так наросла, розпушилася гарно. А тут, то, звичайно, вон город такий зелений став. Все зазеленіло. До речі, чоловік казав, що тут по городі посходило багато грибів. Якихось білих, коричневих. Десь отут з краю, казав, також є. Боже, яка роса. Ще вчора з вечора роса така вже з'явилась була. Десь отут одненького я бачила. Ага, ось. Я в грибах не дуже розумію. Хочу вам показати, що це за гриб. Ось такий коричнева. Ось така у нього шляпка, біла ніжка. Ну, гармошка світленька, як у шампіньйона. Можливо, це такі шампіньйони. Зараз відломаю. О, ось так. Напишіть, будь ласка, хто знає, що це за грибочок. Ну, я думаю, напевно, що це такий шампіньйон чи ні, хто його знає. Ой, мокрота. Колись були малі, вранці виходила, так любила побігати по траві прямо босяком. І ось гляньте. Ну, це схоже щось на шампіньйони. Боже, їх тут скільки я так, вже йду. <laughs> Вже ноги намочила, піду гляну. Помідори мої. Ось ще щось понаростало навіть. Бо заливали дощі, то я сюди навіть не ходила. Ще щось є. Хай вже пригріє сонечко. Отут, де була картопля, жах, портулак розрісся після дощів. Що є дощі? Вон, як гарно все стало рости. Після дощиків. Де тут ті гриби, він казав. Ой, як гарно зараз на вулиці. Боже, яке таке свіже повітрячко. А на сонці тепло-тепло. Ага, вони ще маленькі зовсім. Я думала, можливо, якісь такі більші. Зараз піду гляну ще. Треба аличі, до речі, нарвати і винограду зварити компотик попити. Зараз того обірву, закрию спочатку баночки, а потім вже нарву та й звару для нас компотик попити. Боже, якісь такі вон грибочки. Десь тут ще він казав є. Боже, яка травичка гарна з'явилася. Де коровкам що їсти. Щось я тут нічого не бачу. Де він бачив тут гриби? Не знаю. Ну я не бачу нічого. Можливо, там десь далі і є. Ну тут корови паслися.
Там перегной є, то може і шампіньйончики. Я не бачу нічого. Боже, яка травичка. Тут навіть де горіхи. Яка гарна травичка. Боже, яке свіже повітря. Давно не було такого свіжого, гарного повітря. Так переливається роса. Камера ніколи не передає оце, як переливається гарно водичка. Ой, клас. Осінь згадалася, як ходили до школи вранці, холодно, вдягалися в кофти, а потім йдеш додому, жарко. Ой, да. А тепер думаєш, аби був мир і спокій, Господи. І таке гарне наше українське небо. Щось літає, не знаю. Казав чоловік, що наче бачив, що є горобці. Глід. Рясний в цьому році. Тут ще не дуже, а в дворі то прямо дуже-дуже рясний. Красота. Навіть тут видно, тут не кошена трава суха. Навіть видно тут, як вона гарно вже стала зеленіти, також знизу сходити зелененька. Красота. Ой, можна ходити й ходити. Мені треба в кожному куточку городу ставити лавку, <laughs> щоб сидіти і милуватися нашою природою красивою. Йти, нарвати винограду, сидіти, повибирати, бо я ж кажу, дуже почав лопати. Краса така. Вже йшла, знайшла ще ось такі грибочки. Ну це, напевно, точно погані. Якась така риженька шляпка. Ось така гармошечка. Не знаю, що це за гриби. Навіть не знаю. Ага, чоловік казав, що якісь ще бачив. Вже горіхи починають падати, лопатися. Ох, який шампіньйон. А ну, щас точно подивимося з вами. Чи це шампіньйон, чи ні. Боже, це ж у лісі вже є грибочки. О, це щось похоже на сморжі. Кругле таке. Навіть не знаю. Або погане щось. Не знаю, що це таке. Я ж кажу, якщо серед вас є грибники, напишіть, будь ласка, що це таке.
Покажу вам коротенько, як я роблю кампотик з винограду. Дуже смачний. В минулому році я його закривала перший раз. Дуже мені сподобався. Як сок магазинний. Точ в точ. От, буду закривати у двохлітрові баночки. Ось так кожну банку наповнила третю частиночку виноградом. Лопає зараза страшне. Дощі йдуть, дуже лопається.
Зараз закипає водичка, заляю кип'ятком, потримаю так 10 хвилин і потім зілью назад в каструлю. Минуло 10 хвилин, як я заливала виноград. Тепер злила назад воду і засипаю сюди 450 грамів цукру. На кожну двохлітрову банку 150 грамів цукру. Зараз закипить і знову все заляю в баночки. Залила вже вдруге виноград солодким сиропом. От, і тепер в кожну баночку додаю ось так треть чайної ложечки лимонної кислоти. От. На трьохлітрову банку то я додаю половину чайної ложки, а на двушечку то треть чайної ложки буде достатньо. Накриваю кришкою, закручую ключом, перевертаю, потім закутую добре рушничком або ковдрочкою і залишаю до повного вистигання. Рецепт дуже легкий і простий. Готуйте, всім смачного! Поки зварила компот, зварила ще суп на обід. Вон як погода змінилась, таке сонечко було, тепло так було, тихо, спокійно. Зараз зірвався вітер, затягнуло і так прямо холодно-холодно стало. Погода міняється на день декілька раз. Да, думала, буде сьогодні сонячний такий день, просуше землю, буду трішечки прибирати на городі, але <laughs> все навпаки. Ну ж зараз ще як зальє дощ, то ще більше все заросте. Ну, що зробиш? Дощик також потрібний. Так що ось така у нас погода змінюється різко як. А вам всім дякую за перегляди, дуже вам дякую за привітання, за побажання, за підтримку. Бажаю вам всім саме головне миру і спокою. І до зустрічі у наступному відео.